По-перше, конюшина невибаглива, їй не потрібен частий полив, вона гарно переносить посуху. Це ідеальний варіант для тих, хто не хоче витрачати свій час на догляд за газоном. По-друге, конюшина збагачує ґрунт азотом, а це означає, що вона сама себе підживлює і не потрібні додаткові добрива. А по-третє, такий газон стійкий до витоптування. Я дуже задоволена таким рішенням. Газон виглядає дуже природнім, як у садку у бабусі у моєму дитинстві. Дуже м'який і приємний на дотик, немає штучного зеленого кольору. Тож, якщо ви шукаєте легкий у догляді і екологічний газон, то конюшина саме те, що вам потрібно.
А саме так виглядає газон Доггі від компанії «Авторський газон».
Густий, густий.
Доггі – це суміш низькорослої газонної трави Спорт Міні разом із мікроконюшиною сорту Рівендел в пропорції один до одного. Як вам? Подобається?